Згадайте, як ви приходили зі школи додому, включали ICTV, а там... Rocket Power – мультфільм, який зробив з усіх нас професійних скейтбордистів та біоміксерів, ну, як мінімум у нашій власній уяві. Якщо ви не пробували стояти на старій дошці для просування, уявляючи, наче це скейт чи серфборд, що ж, може, ви ніколи і мультик не дивились? Сюжет тут доволі простий. Є четверо друзів: Отто, Реджі, Твістер і Сем, які живуть у вигаданому прибережному містечку Ocean Shores. Друзі катаються на скейтах, серфять, вигадують різні трюки і загалом роблять все те, про що могли тільки мріяти підлітки 90-х років. Створили мультик, до слова, ті самі люди, що подарували нам невгамовних, в тому числі, що видно по дизайну персонажів, який так само трохи дивно нерівний, який або тобі подобається і ти його обожнюєш, або ж навпаки трохи навіть боїшся. Проте фішка була не у дизайні, а у атмосфері. Це був перший мультик Nickelodeon, який реально зображав культуру екстриму: серфінг, BMX, сноуборд, ролики. Для дітей, які росли у бетонних дворах, це було справжнім вікном у сонячну Каліфорнію. А що ще цікаво, багато хто тоді навіть не підозрював, настільки правдиво передано у мультику цю спортивну естетику. Наприклад, у серіях про якісь змагання автори справді консультувались з реальними скейтбордистами, як, наприклад, Тоні Хоук, який, до речі, навіть озвучував себе у спеціальному епізоді. Та й самі персонажі мультика дуже яскраві. Отто Ракета, самозакоханий геній скейтбордингу, який скоріше зламає обидві свої ноги, аніж визнає свою помилку, його сестра Реджі, мозок цієї компанії, Твістер Родрігес, який ніколи не випускає з рук свою камеру і, схоже, вже тоді тренувався стати блогером-екстремалом. Ну і, звісно, Сем Сквіт Даллард, єдиний з усіх, хто має IQ вище середнього і регулярно рятує друзів від неминучих травм та штрафів за вандалізм. А ще є батько Отто та Реджі Раймондо Раймундо Рокет, колишній серфер, а також власник Shore Shack, пляжного кафе, де продають бургери та орендують дошки для серфу. Мультик стартував у 99-му році і протримався аж до 2004-го, тобто рівно стільки, скільки треба для того, щоб його фанати встигли вирости і отримати свої перші травми на справжньому скейті. У якийсь момент Nickelodeon навіть зробив на основі серіалу реальні екстремальні ігри Maximum Rocket Power Games. У них справжні спортсмени змагались поруч із дітьми, натхненними мультиком. А потім ще був навіть живий тур Rocket Power Live, The Battle for Madtown Park. Планували, що він завітає до 40 міст, але після низьких продажів білетів десь вже після третього міста цей тур скасували. Ну, мабуть, люди просто зрозуміли, що дивитись на дорослих людей у костюмах мультиплікаційних підлітків на роликах не зовсім те, що ти хочеш дивитись у реальному житті. Були, звісно, і відеоігри за мотивами, їх було так багато, що Rocket Power можна було знайти майже на кожну консоль: PlayStation, GameCube, Game Boy та навіть ПК.
Назви типу Team Rocket, Rescue чи Beach Bandits, які звучали наче ігри, у яких ти або рятуєш когось на пляжі, або крадеш з пляжу пісок, точно не певен. Сьогодні критики оцінюють серіал на 3 з 5, але давайте чесно, для нас, дітей 90-х, це була точно п'ятірка з плюсом за атмосферу, за музику і, звісно ж, за дух пригод. Rocket Power – це не просто мультик про спорт, це щось таке з дитинства, з тих часів, коли ти вірив, що зможеш підкорити будь-яку хвилю, рівно доти, доки мама не крикне з балкону «Обідати!». Хоча періодично у своїх відео я згадую цей мультик, люди загалом майже про нього забули, мені здається. А дарма. Ед, Ед та Едді – це мультик, який довів усім, що геніальність та повна відсутність здорового глузду цілком можуть співіснувати на одному подвір'ї. Цей мультик – це чиста енергія. Він виглядає так, наче його малювали після 3 літрів кави і без сну. Але у ньому є і його магія. Анімація мультику тремтить навмисно, лінії плавають, кольори ніби трохи зсунуті. Усе це разом створювало таке відчуття, наче світ Едів живий і він дихає. Уявіть, є троє хлопців на ім'я Ед, Ед, він же Double D, щоб не плутати, та Едді. Три абсолютно різних версії одного імені. Вони живуть у тихому передмісті Піч Крік, де виглядає так, наче зовсім тут немає дорослих. Самі лише діти, які самі тут собі закон. Лідер цього тріо – Едді, маленький пацан, який мріє лише про одне – гігантські льодяники щелеполоми. Він постійно придумує якісь афери, і вони майже завжди йдуть не за планом. Його права рука – це Ед, він же Double D. Геній, чистюля, інженер і, напевно, єдина дитина у всьому мультику, яка знає, що таке гігієна. Ну і, звісно, Ед. Велетень з серцем дитини, розумом печерної людини і любов'ю до курячих нагетсів. Його філософія дуже проста. Якщо не можеш вирішити проблему, влупи по ній головою. Разом ці троє Едси постійно намагаються заробити собі грошей на солодощі і кожного разу зазнають грандіозного фіаско. Вони могли побудувати гігантську катапульту, запустити себе у космос, створити бізнес із продажу повітря для дихання. І це все завжди закінчувалось тим, що їх переслідує Рольф із вилами. Серед культових персонажів Джоні – божевільний хлопець, який дружить зі шматком дерева на ім'я Планк.
Plank says Eddie should join a circus. <laughs>
Так, це буквально шматок дощечки. І знаєте що? Планк насправді найбільш адекватний серед половини персонажів. А ще є сестри Кенкер, три дівчинки з трейлерного парку, які закохані у Едсів настільки сильно, що це навіть виглядає як хорор. Лі одержима Едді, Мері мріє від Double D, а Мей у захваті від просто Еда. Що дуже цікаво, автор цього шоу Денні Антонуччі створив Ед, Ед та Едді Через парі. Йому буквально кинули виклик зробити дитячий мультик, хоча до цього він створював тільки криваві сатиричні короткометражки для дорослих, і він погодився. Але коли Nickelodeon сказав, що хоче контролювати робочий процес і творчий процес, Антонуччі, знаєте, послав їх куди подалі і пішов до Cartoon Network. Так і народився один з найвідоміших мультсеріалів цього каналу. І не дарма мультик тривав понад 10 років, став найдовшим оригінальним шоу Cartoon Network і отримав купу нагород від Reuben Award до Leo Awards. Його дивились у 120 країнах, це був справжній адвірус. Антонуччі зробив його повністю вручну намальованим у стилі старих мультфільмів 40-х, 70-х років. Тож оці знамениті тремтливі контури – це не баг, а фішка: кожна лінія малювалась тричі, щоб створити ефект живого руху. І так, це останній великий серіал, зроблений на справжній селі, спеціально прозорому аркуші, а не на комп'ютері. До речі, кольорові язики у персонажів теж не просто прикол. Одного разу Антонуччі побачив, як його син з друзями їли цукерки, від яких у хлопців язики стали різного кольору. Тож він подумав, що таке має бути у мультику. Якась естетика дитячого діабету. В якийсь момент персонажі мультика були настільки популярними, що з'явились в інших шоу, у рекламі з NBA зірками, навіть у реп-піснях. Наприклад, репер J.I.D. зробив трек Ed, Edd n Eddy, у якому порівнює себе та своїх друзів з цими геніальними едсами. Напевно, це і є найкраща форма визнання. А от ще одна легенда – Дикі Торнбері – мультик про родину, яка подорожує світом у величезному фургоні, паралельно знімаючи документальні фільми про дику природу. А ще, ну звісно ж, головна героїня мультику Елайза вміє розмовляти з тваринами. І знаєте що? Насправді це був дуже розумний мультик. Він показував культури, природу, екологічні проблеми, і все це через призму пригод родини. Тато Найджел – відомий телеведучий документаліст із голосом Тіма Каррі, настільки британським, що, здається, він народився з чашечкою чаю в руці. Мама Маріан – операторка, яка може зняти носорога, що женеться за нею, при цьому не трясти камеру. Старша донька Дебі – класичний підліток 90-х, Волкман, сарказм і мрії про цивілізацію. Ну і Елайза, молодша донька, у якої є найкращий друг, це шимпанзе з британським акцентом. А ще, звісно ж, Доні, дика дитина, яка постійно на всіх кричить і говорить так нерозбірливо швидко, наче він випив з десяток еспресо. Та що окремо цікаво, його озвучував Флі, басист гурту Red Hot Chili Peppers.
I'm Flea, and I play bass in the Red Hot Chili Peppers, and I am the voice of Donnie of the Wild Thornberrys.
Це, мабуть, найкраще кастингове рішення в історії Nickelodeon. Найкраще те, що Дикі Торнбері не просто вчили дітей поважати тварин, вони реально відкривали для них світ. Для багатьох дітей з 90-х це був перший контакт із культурною різноманітністю. Африка, Амазонія, Індія. Фішка мультика – це баланс між пригодами, комедією та реально крутою природничою освітою. У кожній серії Елайза дружила з якоюсь твариною, рятувала її від браконьєрів або випадково створювала ще більшу катастрофу, бо втручання у природу не завжди працює, навіть якщо ти дуже стараєшся. Все це супроводжувалось надзвичайною увагою до деталей. Продюсери наймали спеціалістів, які реально досліджували регіони, тварини, культури, щоб кожна серія була достовірною. Цей мультик був справжнім шедевром студії Klasky Csupo. Це ті самі люди, які подарували нам невгамовних та справжніх монстрів. І спочатку він навіть планувався як дорослий мультик для телеканалу Fox під назвою Nigel Thornberry Animal World. Але Nickelodeon сказали: давайте все ж зробимо його для дітей, але залишимо того дивного британця. Критики мультик обожнювали. Common Sense Media поставили йому 5 із 5, відзначивши, що він вчить дітей емпатії, поваги до природи та різноманіття культур. І чесно, так воно і є. Мало який мультик навчає водночас любити тварин, цінувати родину і уникати гіпопотамів з поганим настроєм. Дикі Торнбері був мультсеріалом, який змушував тебе не просто сміятись, а задуматись. І, можливо, вперше в житті захотіти поїхати у Африку. А найголовніше, він подарував нам Найджела, людину, чий сміх і сьогодні живе в мемах та в наших серцях.
That was smashing.
А от наступний мультик – справжній сюрреалістичний кошмар, створений для дітей, які подивились Мута Ципа і подумали, а можна ще дивніше?
Бабун себе принцем вважає, на ворогів не зважає, та на кожному кроці на нього чекає.
Я Візл. Я Візл. Я Візл.
Так от, Я Візл – це спін-офф Мута Ципа. У центрі сюжету розумний, харизматичний Ласка Візл та його вічний супротивник ідіот Бабун, головне досягнення якого це його червона дупа, яка, до речі, була одним з головних сюжетних елементів шоу. І так, у 90-х це вважалось абсолютно нормальним. Також десь між ними постійно з'являвся червоний, демонічний тип із Мута Ципа, він постійно бігав без штанів. Девід Файс, творець серіалу, навіть казав про те, що думав, що цей жарт не пройде цензуру, але Cartoon Network це дозволив. Сюжет чистий абсурд, все як ми любимо. У кожній серії Візл рятує світ, винаходить щось геніальне або просто демонструє, наскільки він досконалий, а Бабун, як завжди, намагається його привершити, але замість цього влаштовує катастрофу. У найкращих традиціях комедії, з вибухами, падіннями І, звісно ж, жартами про дупу. І з кожним сезоном все ставало ще абсурдніше. Люди навколо Візла почали тупішати буквально настільки, що наприкінці шоу бабун раптом став героєм. Світ деградував до рівня, де його тупість стала нормою. Іронічно, що з розвитком серіалу Візл почав втрачати свій блиск, з ідеального генія він перетворився на втомленого від тупості героя, якому вже не вистачає сил пояснювати усім навколо, чому не можна лизати розетку. Не питайте, я вам не буду пояснювати. Просто не робіть цього. Гумор чистісінькі 90-ті, тупий, фізичний, дотепно брудний, тут і пародії на культуру, і ламання четвертої стіни, і герої, які у кінці епізоду просто дивляться у камеру і кажуть щось на кшталт: "Окей, шоу закінчилось, ідіть спати". А ще цікаво, що задум мультика народився з одного малюнка. Девід Файс просто намалював тхора і підписав його "Я Візл", пародіюючи роман "Я легенда". А потім він додав туди бабуїна, бо у дитинстві чув пісеньку Pop Goes Weasel, у якій мавпа ганяється за тхором. І так він народилась одна з найдивніших, але також і найяскравіших пар Cartoon Network. А оце чиста ностальгія. Життя з Луї, напевно, один з найбільш людяних мультсеріалів 90-х років. Замість монстрів, прибульців та скейтбордів тут історії про звичайного хлопчика з маленького американського містечка Луї Андерсона та його сім'ю. Мультик був створений на основі життя реального коміка Луї Андерсона, який навіть озвучував тут себе, такий собі, знаєте, наполовину автобіографічний і водночас дуже щирий мультик. У центрі історії восьмирічний Луї, маленький, розумний і надзвичайно чутливий хлопчик. Він сприймає навколишній світ з гумором, хоча часто також стикається із труднощами, як вдома, так і у школі. У нього велике серце, гострий розум та сильне відчуття справедливості. Також у нього велика родина, гучний тато, буркотливий ветеран з добрим серцем, який любить хвалитися своєю героїчною молодістю, мама лагідна, тепла і терпляча, справжній компас сімейства. Ну і ще є купа братів та сестер, а також друзів, які не дають сумувати ані хвилини. Життя з Луї відрізняється від інших мультсеріалів 90-х тим, що не просто жартував над дитячими проблемами, а показував їх з теплотою та людяністю. Тут піднімалися теми сімейних стосунків, булінгу, розуміння себе, любові до батьків і навіть фінансових труднощів. І все це через гумор, який ніколи не був злим чи зневажливим. Мультик навіть отримав дві премії Еммі і тричі вигравав премію Humanities, що вручається за гуманістичний зміст у кіно та телебаченні, а це рекорд для анімаційного серіалу, щоб ви розуміли. І хоча Life with Louie не такий відомий сьогодні, як, скажімо, Гей Арнольд, він не став культовим у широкому сенсі, а проте він залишив свій власний помітний слід у 90-х. Це був теплий людяний мультсеріал, який без зайвого галасу змушував і сміятися, і задуматись про дитинство, сім'ю та дрібниці, що формують нас дорослими. І що цікаво, він досі актуальний у часи, коли всі шоу навколо намагаються бути максимально гіперактивними. Life with Louie нагадує нам, що можна просто розповідати історії. Ну і нарешті Черв'як Джим.
Groovy!
Напевно, один з найбільш психоделічних мультиків 90-х. Якщо ви раптом не знали, то Черв'як Джим спочатку був відеогрою, платформером, у якому головний герой – це дощовий черв'як у суперкостюмі. Ой, я дуже любив малим грати на Сегі, у нього, напевно, це була одна з найулюбленіших ігор мого дитинства, хоча я ніколи не міг нормально до кінця пройти без читів якісь рівні, але ну мені було дуже весело. І точно як у грі, мультсеріал розповідає про пригоди земляного хробака Джима, звичайного черв'яка, який випадково натрапляє на потужний роботизований суперкостюм, який дає йому нелюдські сили. Чи то пак на черв'яковіші сили. Ну і з цього моменту Джим стає супергероєм і починає боротися з різними лиходіями, що мріють заволодіти костюмом або ж підкорити всесвіт. Кожна серія – це хаотичний мікс абсурдного гумору, екшену і пародії на всі можливі супергеройські кліше. Часто головні антагоністи намагаються вкрасти костюм Джима, але іноді сюжет крутиться навколо абсолютно буденних речей. Наприклад, як Джим намагається повернути сусідові міксер або знайти нове джерело енергії, коли батарея костюма розряджається. Так само часто мультик ламає четверту стіну. Персонажі розмовляють з глядачами, сперечаються з оповідачем або просто коментують, що відбувається на екрані. А також не можна забути традиційний фінал. Майже кожна серія закінчується тим, що когось розчавлює корова. Це такий фірмовий жарт з посиланням до фіналу першої гри.
Only one thing could spoil my mood now. What's that, Jim?
Та головне, цей мульт реально був смішним. Не просто дитячим, а дотепним навіть для дорослих. Він висміював жанр супергероїки ще до того, як це стало модно. У листопаді 2021 року, я пам'ятаю, з'явилась новина про те, що планується нове продовження серіалу Earthworm Jim Beyond the Groovy. Через рік до цього проекту ще приєдналась французька студія Circus Studios, але у листопаді 2023 року сценарист Брайан Фрідман повідомив, що виробництво, на жаль, призупинене. Та попри короткий хронометраж лише у 2 сезони, Черв'як Джим залишив помітний слід у попкультурі 90-х. Це був абсурдний, дикий, але напрочуд винахідливий мультсеріал, який висміював усе, що тільки можна. Від супергероїв та попкультури до самих себе. І навіть коли переглядаєш цей мультик сьогодні, буває важко не посміхнутись, як мінімум від того, наскільки ж він був дивовижно геніальним. Мені здається, що 90-ті – це епоха, коли мультсеріали не намагались бути універсальними. Кожен з них мав свою дивну душу. Rocket Power – дух пригод, Ед, Ед та Едді – хаос дитинства, Thornberrys – цікавість до світу, I'm Weasel – абсурд, Life with Louie – тепло, Earthworm Jim – повна маячня у найкращому сенсі. І так, не всі вони витримали випробування часом, але знаєте що? Може, це навіть і добре, бо коли ти вмикаєш щось таке з тих часів і бачиш оці тремтливі кольори у тих мультиків, тебе огортає приємне відчуття, наче світ знову простий, світ, у якому тобі досить буде навіть тарілки пластівців з молоком та мультика. І день буде ідеальним.
Друзі, нагадаю, що ви можете стати спонсором цього каналу і підтримати мою діяльність тут своєю гривнею, якщо вам подобається те, що я тут роблю. Не буду брехати, це справді вагома і важлива підтримка каналу, яка дозволяє мені робити для вас більше, краще та цікавіше. До того ж, так ви потрапите у оцей список прекрасних людей, які вже є меценатами цього каналу і зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це люди, які підтримують мене місячною підпискою на Монобазі, Patreon, YouTube чи просто разовими чайовими донатами на Монобанку. Я дякую кожному та кожній з вас. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Тож, бувайте. Уі! Тепер я можу робити так. Уі! Покеда! Уі! Я все ще тут, мені нема куди тут їхати.